Вітаю вас, дітки! Сьогодні до нас в гості завітають птахи, яких ми добре знаємо. Це горобець та ворона. Погляньте на картинку та скажіть, чим відрізняються ці пташки одна від одної? Вірно, кольором пір'я. Ворона чорна, а пір'я горобця коричневе. Молодці! Дітки, а чим відрізняються ще ці пташки? Поміркуйте, будь ласка. Так, за розміром. Скажіть, будь ласка, ворона яка? Так, вона велика. А горобчик який? Так, він маленький. Розумнички. Дітки, ці пташки не відлітають у теплі краї на зиму. Тож люди допомагають їм, підгодовують їх та будують їм домівки. Подивіться. У нас є маленька годівничка. Подивіться, та велика. Вони відрізняються за розміром. А поміркуйте, для чого нам годівнички різного розміру, малята? Вірно, щоб пташки різні за величиною могли прилетіти до годівничок. Чи пташки, горобчик та ворона, не знають, до якої годівнички їм летіти. Давайте їм допоможемо, малята. Отже, дітки, якщо до нас буде прилітати горобчик, нам потрібно його поселити у яку годівничку? Так, у годівничку маленького розміру. А якщо ворона, то у велику. Молодці. Давайте спробуємо, дітки. Хто до нас прилетів? Так, це ворона. Вона якого розміру? Вона велика. У яку годівничку ми її поселимо? Так, у годівничку великого розміру. Молодці. А зараз хто прилетів до нас? Так, це горобчик. Він який? Він маленький. У яку годівничку ми його поселимо? Так, у годівничку маленького розміру. Розумнички малята. Пташки нам дякують за допомогу. Тепер вони знають, до якої годівнички їм потрібно летіти. А нам час прощатися. До зустрічі!